Втратив ногу внаслідок російської атаки у Бахмуті та інфікувався гепатитом С під час лікування. Буковинець Андрій Кузик у березні дві тисячі двадцять другого року добровольцем пішов захищати країну. Воював понад рік на Донецькому та Луганському напрямках. У квітні дві тисячі двадцять третього року отримав поранення. Нині проходить реабілітацію та вчиться ходити на протезі. Своєю історією Андрій Кузик поділився з журналістами Сі чотири.
Андрій Кузик родом з Буковини. До повномасштабного вторгнення працював у сфері торгівлі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року для Андрія був звичайний робочий день, оскільки він не читав новин зранку і не знав, що відбувається.
Я взагалі виїхав на маршрут. Коли заїхав в місто, були дуже здивовані з дружиною, що сталося, що за колапс. Дзвоню до свого напарника, з яким маю їхати. Кажу, ти де, що сталося? А він каже, а ти куди їдеш? Я кажу, як наш сьогодні маршрут, нас там борги забирати, все. А він каже, війна почалась. Так сталося, що в той ранок ми збирали діток, кого в школу, кого в університет, і навіть ну, не, не чули, що сталося.
За місяць пішов добровольцем захищати країну.
двадцять п'ятого березня, двадцять п'ятого березня я повідомив свого керівника, що я піду, бо я так не можу. Думки були, але якось так ще думав, ще переварював. Потім в мене друг пішов теж воювати, який дотепер воює, все добре.
Дружина та двоє дітей підтримали вибір Андрія. На фронті його призначили на посаду водія особового складу, попри його бажання отримати бойову посаду. Військових перевозив вздовж лінії фронту.
І мій командир прийняв рішення, що він нікому не буде довіряти завозити хлопців на бойові позиції. І не тільки на бойові позиції, ми там виконували таку дуже важливу ще роботу, я називаю це роботою, розвідку. А, ну, на, на той момент я був одним з водіїв, які дуже добре знали Бахмут, і тому він довірив мені таку дуже важливу місію. Ми завозили своїх бойових хлопців з розвідкою майже до підпозиції, як їх називати, підскажіть, я не знаю, щоб я не виражався грубо. <laughs> До ворога майже під самий їм ніс.
дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року Андрій Кузик виконував чергове завдання у Бахмуті.
Як тільки я заїхав в Бахмут, де, ми, де було наша, наше К С П, Е, одразу біля нас впала дуже, був дуже серйозний прихід, я ще не знав, що то таке. Я зупинився, бо дуже близько біля нас е, вся ця маса глини, бо це був прихід іменно в глину, в землю, воно все сипалось на нас. Я ще побратима так прижав до, поближче до стійки, бо по машині падало, щоб нічого нас не придавило, але все було добре.
Бійці заховалися у підвалі, але там майже одразу черговий прихід. По українських позиціях працювала важка ворожа артилерія, самохідна установка «Піон».
Буквально ми були в приміщенні, в цьому підвалі, десь хвилинку. Відчув дуже сильний, ну, навіть не знаю, як вам описати, це щось було таке надзвичайне, як будто наш будинок щось відриває від землі, або на нього щось падає дуже велике, отакий грохіт дуже сильний. Почув дуже сильний по собі удар. Получається, це вже було пряме попадання по нас. Юра, побратим, який біля мене стояв, він загинув, на жаль. А по мені пройшлась уся ударна хвиля.
Ударною хвилею Андрію відірвала ліву ногу.
Почав кричати, просити про допомогу. Е, у мене все було обгорівше, нічого не бачив, не міг дихати, то все з себе попробував якось повитягувати себе цей. Коли е, очі трошки протер, побачив, що на мені все горить амуніція, почав себе рятувати сам. Побратими підбігли дуже швидко, бо одразу не знали, що сталося. Допоміг мені наш лейтенант, позивний в нього Бурий, дотепер йому дякую.
Військового евакуювали у Дружнівку. Там надали першу медичну допомогу.
У мене вражена ще була печінка під час реабілітації, під час лікування ми визначили, що мені занесли гепатит С. Я не знаю, де це зараз визначити важко, але по часу, як ми спрогнозували, це було ще, скоріше всього, при перших втручаннях, можливо, у Дружківці, тому що там ніхто досконало і не має часу, там якісь аналізи брати, це і могла, могло бути занесено при операційних втручаннях.
Андрій Кузик нині на реабілітації. Наново навчається ходити на протезі. Відновлення проходить під наглядом реабілітологів у клініці «Енгельхольм».
В Енгельхольм я звернувся, тому що мені потрібно було змінити куксоприймач. Е, і тут його роблять наш, найшвидше, дуже короткі терміни.
Е, Я до них звернувся, і на наступний день я вже його отримав, і зі мною почали займатися. Я теж зараз тут на реабілітації, на навчанню, тому що перериви не можна робити. Якщо ти робиш перериви, потім дуже важко назад себе відновлювати.
У клініці Енгельхольм Андрій Кузик не лише проходить реабілітацію, а є прикладом для інших військових, які втратили кінцівки. Він допомагає і мотивує побратимів не здаватися.
Ніколи не сидів на місці, на мене ще дуже багато хто з знайомих, друзів казали, людина-батарейка чомусь так. Не знаю чому, такий вислів. Зараз вже розумію, чому на мене так казали.
Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.